двадцять сьоме січня. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цей пам'ятний день був встановлений Генеральною асамблеєю ООН у дві тисячі п'ятому році. Як дату було обрано день звільнення концтабору Освенцим радянськими військами. тисяча вісімсот шістдесятого року вперше опубліковано повне видання Кобзаря Тараса Шевченка. У наш час під назвою «Кобзар» розуміються усі віршовані твори Шевченка, однак перші кобзарі містили тільки деякі його поезії. Уперше «Кобзар» видано тисяча вісімсот сорокового року у Санкт-Петербурзі за сприяння Євгена Гребінки. У збірку увійшли всього вісім творів. тисяча вісімсот вісімдесятого року Томас Едісон запатентував електричну лампу розжарювання. Лампа розжарення – освітлювальний прилад, в якому світло випромінюється тугоплавким провідником, нагрітим електричним струмом до розжарення. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на екрани Сполучених Штатів Америки вийшов фільм «Тарзан з племені Мавп» з Елмо Лінкольном у головній ролі. Німа стрічка, поставлена за твором Едгара Берроуза, стала першою у цілій низці фільмів про Тарзана. Лише найзнаменитіший виконавець цієї ролі, олімпійський чемпіон Джонні Вайсмюллер, зіграв з тисяча дев'ятсот тридцять другого року по тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в одинадцяти фільмах. А на сьогодні кількість екранізацій пригод Тарзана перевищує сотню. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у Лондоні шотландський винахідник Джон Лоджі Берд провів публічну демонстрацію пристроїв для передачі і прийому телевізійного зображення – телевізора. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Японії завершено будівництво найдовшого підводного залізничного тунелю, що проліг між островами Хонсю і Хоккайдо. Тунель довжиною майже п'ятдесят чотири кілометри був прокладений на глибині двісті сорок метрів нижче рівня моря. Його будівництво почалося у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а перший потяг пройшов тунелем у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. тисяча сімсот п'ятдесят шостого року народився Вольфганг Амадей Моцарт, видатний австрійський композитор, представник віденської класичної школи, Дон Жуан, Чарівна флейта та Весілля Фігаро, автор понад двадцяти опер, п'ятдесят симфоній, фортепіанних концертів, камерних творів. тисяча сімсот дев'яностого року народився Петро Гулак-Артемовський, український поет, байкар. В історії української літератури значення Гулака Артемовського визначається його положення наступного за Котляревським, який, використовуючи творчі методи останнього, спробував ввести в українську літературу ряд нових жанрів – балади. Іменини сьогодні святкують Ніна, Павло та Ілля.